Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. В ніч проти 6 червня росіяни вчинили черговий злочин і підірвали греблю Каховської ГЕС. Як наслідок, у зоні підтоплення опинилося близько 80 населених пунктів. Десятки тисяч людей опинилися у небезпеці і потребували негайної допомоги. Громадська організація «Вікінг» одна із перших відправилась допомагати всім, хто цього потребує. І про це ми сьогодні і поговоримо з нашою гостею Валерією Батурко, волонтеркою громадської організації «Вікінг».
Добрий вечір.
Вітаю. Валерія, куди в першу чергу, от почнемо з цього, так? Куди в першу чергу ви відправились з допомогою?
6 ранку, 6 числа зранку ми прокинулися, почитали новини. І поки я їхала в офіс, у нас збір загалом постійно на 10 ранку, наші хлопці вже були на півшляху в Херсон. Одразу ми тільки прочитали, хлопці вже поїхали. Я чекала новин на офісі для того, щоб розуміти, яка допомога треба. Ну, тобто це була така розвідка. Коли вони вже були там, вони кажуть, що треба евакуювати людей, ось у нас є машина. Я розписала оголошення по всім чатам переселенців, бо у нас же дуже багато в Кривбасі ВПО з Херсонської області. Тому я понаписувала, що кому треба евакуація, це безкоштовно в Кривий Ріг або в більш безпечне місце, там вам, вашим родичам, там дзвоніть, пишіть. І мені почали писати люди. От, і хлопці по адресах поїхали забирати людей. Багато людей не хотіли виїжджати з самого Херсону, ну далеко, там в Кривий Ріг, наприклад, там десь поблизу, там в якісь селища, де є родичі знайомі, вони туди виїхали, ну і вони намагалися перечекати, поки вода відійде від їхніх будівель. Потім, коли хлопці подзвонили, сказали, що ситуація з тваринами критична, тому що тварини залишились на дахах, на заборах. От, то 7 числа вже я поїхала в Херсон разом із власницею притулку. У нас є притулок в Кривому Розі, екоферма. І от його власниця Руслана, ми з нею сконтактували. Кажу, треба їхати. Вона каже, да, окей. Ми взяли переноски, і вже 7 червня ми були в Херсоні вже всі разом. І хлопці для евакуації людей, і я для евакуації тварин.
Угу. 7 червня ти приїхала в Херсон. Що ти побачила і яка ситуація була там загалом?
Коротше, що хочу сказати. Напевно, те, що хотіла зробити русня з підривом Каховської ГЕС, вона досягла на 100%. Це повністю відволікти і перенаправити всі сили нас, волонтерів, армії, служб допомоги, да, порятунку, саме на цю катастрофу.
Порятунку?
Тому що, от, наприклад, наша організація 2 місяці десь там до підриву Каховської ГЕС ми Потужно допомагали армії. Ми всі готувалися до контрнаступу. Ми шалену кількість діставали тактичної медицини, аптечки, турнікети, бандажі, все-все-все, і ми все направляли хлопцям на передову. Коли трапився вибух на Каховській ГЕС, всі наші сили, дійсно, воно все пішло туди, в Херсон. І коли я приїхала туди, я побачила, що не залишилось жодної байдужої людини, якої б не було в Херсоні. Тобто всі були там. ДСНС, МЧС, UA Animals, тобто всі зоозахисники, всі волонтери, вони намагалися допомагати. Напевно, така єдність у нас була після 24 лютого. Більше я такого не бачила, на жаль, за півтора року війни. От це другий раз, коли ми були от як одне ціле, що всі безвозмездно хотіли допомагати і прикладали максимум зусиль для того, щоб спасти там тварин, людей. Всі привозили, донатили, так все було активно. Це якраз після Каховської ГЕС. Коли я приїхала в Херсон, оце ми побачили це все, але ми приїхали перший день без човна. Ми просто взяли там переноски, клітки, корм для тварин. Хлопці поїхали на евакуацію людей, тобто у нас було 3 машини. Хлопці поїхали на евакуацію, а у нас було 2 машини саме для тварин. От. І я чомусь думала, що човен мені не знадобиться. <laughs> От, але реально так ми постояли на березі, це ж район Корабельний, він був повністю затоплений, і без човна там немає що робити. Дуже багато було човнів, але це були ДСНС, МЧС, і вони не давали в користування, це зрозуміло. От, ми постояли, там був якийсь мешканець Херсону, у нього був такий старий алюмінієвий човен. Я кажу, можна взяти? Він каже, бери. І все, і це мені дали човен, і ми поплили рятувати тварин.
Так, і от з якою допомогою ви поїхали першочергово туди? Коли хлопці от виїхали так, а хлопці виїхали в ніч уже, на ранок, можна сказати, там, 6 червня.
Да, на ранок.
З якою допомогою вони вирушили туди відразу?
Ми взяли ковдри, взяли питну водичку. Ми не нагружали машину, тому що ми розуміли, що треба буде вести людей назад, і загружена, завантажена машина нам буде не в нагоді. Тому хлопці поїхали, розвідали ситуацію, і потім вже ми зрозуміли, що треба вологі серветки, корм для тварин, дуже багато питної води, тому що світла ж нема, води немає. Звісно, магазини не працюють. От реально такий, як Чорнобиль, ти заїжджаєш в Херсон, нічого не працює, і всі там на березі біля води. Взагалі, тільки ринок працював. Ринок, на якому продавали човни, сачки для того, щоб...
Продавали?
Да, тільки ринок, да, ці всі риболовне снаряддя вони продавали для того, щоб можна було врятувати тварин. Отак.
Так, Давай поговоримо про евакуацію. Як проходить взагалі цей етап евакуації людей? Тому що, ну, було багато відео, що деякі люди відмовлялись, так, деякі люди не хотіли, навіть там, коли вода підходила вже до другого поверху, так, але вони казали, що ми залишимось тут. Як це проходило, як це морально можна було побороти, психологічно, так, і весь цей, ну, жах?
Дуже складно з похилими людьми. Ти пливеш на човні, так, повз будинків, і ти бачиш, як просто дід стоїть на балконі четвертого поверху, у нього два поверхи вже повністю в воді, він стоїть, курить. Кажу: дід, будемо евакуюватися? Ні. Кажу: а що? Та ну я почекаю, в мене ж води в квартирі нема. Кажу: а який план? Ну, їжа, світло, вода. У мене є картопля, мені достатньо. Все нормально, я буду чекати. Я кажу, ви ж розумієте, що чекати треба буде тиждень, можливо, 10 днів, можливо, 2 тижні. Якщо є можливість, можете мені підняти, будь ласка, їжу на четвертий поверх. Кажу, ну, вибачте, але ми не служба доставки, ми не Глово. Якщо ви хочете, ми вас евакуюємо, ви почекаєте на березі. Там насправді розвернули такі, швидко дуже розвернули хаби з речами, з їжею, зі спальними місцями. Можна було просто перечекати і потім повернутися вже в свої квартири. Але ні. Я можу розповісти, як ми врятували, ну, евакуювали, не врятували, це просто була евакуація. Ми поїхали конкретно за тваринами. Тобто я оце в човні зі своїм хлопцем, у нас клітки, корм, і ми запливаємо в подвір'я. Я ж кс-кс-кс-кс-кс, для того, щоб зрозуміти, де, чи є тварини, чи немає. І потім мені жіночка, я чую голос жіночки, вона каже, що ви мені? Ви мені? Кажу, да, я вам. Говорю, ви мене бачите? Він каже, ні, я не бачу, я сліпа, але я вас чую. Я кажу, розмовляйте зі мною, будь ласка, розмовляйте, щоб я зрозуміла, де ви знаходитесь. От, і ми підпливаємо під будинок, там 5 чи 6 під'їздів. От, і ми підплили, і вона на балконі стоїть. Я кажу, ми будемо евакуюватися? Вона каже, спочатку тварини, потім я. Кажу, окей, я залишаюся в човні, хлопець спускається повністю два поверхи в воді, він спускається це з головою вниз і підіймається. Він питає, яка квартира? Вона там 73-я, окей, там четвертий поверх, все. Він підіймається, його 20 хвилин нема. І я розумію, що там зверху там такі торги відбуваються <laughs> стосовно евакуації. Я чую вже там якісь звуки в під'їзді, виходить він зі стрімянкою. Бабуся повністю сліпа, вона взагалі нічого не бачить. І я розумію, боже, як ми будемо зараз її в човен затягувати. Але ж вона вийшла не сама, у неї в руках Так, кашолочка з кошенятами, такса, і вона сліпа, і вона оце йде. І мені ж це тварин передали в човен, ми поставили стрімянку, і це бабуся сама вся в воді, ми її затягнули на човен. І якраз вся ця евакуаційна операція тривала, підплив до нас човен ДСНС, і вони кажуть, давайте ми заберемо бабусю на берег, а ви тоді ж рятуйте котів. Бо вона каже, у мене 10 котів і такса. Тільки ж ви перерахуйте, що все, ось вам ключі, я вам довіряю, там, я вас чекаю на березі. Я кажу, окей. А потім квест зібрати цих всіх котів по хаті, бо вони ж там всі лякаються, вони там ховаються. От, але все нормально, ми вивезли всіх котів, і поки ми приїхали на берег, то вже приїхали якісь родичі цієї бабусі, вони її забрали, кажу, що з котами? Він каже, якщо є можливість, заберіть, будь ласка, до себе. От. Ну і ми всіх тварин, яких ми врятували, з дахів, з під'їздів, ми всіх відвезли в притулок до Руслани в екоферму, вона їх всіх відправила в клініку, там стерилізація, оце все. От. А скільки я бачила, от реально евакуюють похилих людей. От ДСНС, МЧС, вони прям виламують двері, виламують вікна, тому що люди маломобільні, вони навіть не можуть підійти. А якщо ще вода підпирає двері, то ти ж нічого не зробиш, навіть не відкриєш. То там такі, звісно, рятувальні операції були. Ну, наші люди, вони непереможні. Ми все подолаємо. Я думаю, що навіть, не дай Бог, звісно, але якщо бахне ядеркою, ми будемо в цих захисних костюмах, ми будемо десь там когось рятувати.
І останнє питання, так, от, ну, це дуже страшно, така ситуація, і я думаю, що дивитися зі сторони це і психологічно, морально важко. Але що найбільше вразило от, за той час перебування там?
Більше всього мене вразили ті фотографії і ті історії, які я чула про і бачила про лівобережжя. Якщо на правому березі у нас була можливість, ми рятували як могли, це наші люди, і на лівому березі це наші люди. Але фізично ми не можемо їм допомогти. На правому березі були включені всі. Вночі у нас був чат координації. Я бачу, що вночі хлопці, наплювавши на комендантську годину, всіх рятували. Я не знаю, я от нещодавно побачила фотки з Голої пристані, де вода відійшла від будинків, і там тіла похилих людей. Це 21 сторіччя, а у нас в цивілізованому світі у нас гинуть люди, тому що вони не змогли врятуватися, тому що їх затопило.
Ми не можемо їх врятувати, тому що наш ворог, він розстрілює волонтерів і цивільних в спини на човнах.
Тут, напевно, я переб'ю, вибачаюсь, так, але, напевно, правильніше би сказати, потопили.
Потопили, да, вони не потопилися, потопили.
Так.
Розстрілюють в спини, заважають евакуації. Скільки було от всі 10 днів останніх, це ж постійно вибухи в Херсоні, вибухи в Херсоні. І знаєте, що я зрозуміла за весь цей час? На жаль, ми не можемо повністю от зараз там 2 тижні знаходитись в Херсоні. Ми дуже хочемо, але ми не можемо фізично, тому що після підриву Каховської ГЕС у нас залишився Покровськ, Світловодськ, Марганець, Нікополь без води. Там ситуація не те, що критична. Я скільки вже їжджу там останні 10 днів, то люди похилого віку з маленькими баклажечками, вони стоять в черзі на сонці для того, щоб дістати для себе питну воду. Так не має бути. І тому зараз ми всі сили спрямували на те, щоб допомогти ще й з питною водою. Дуже багато, за що я люблю наш народ, коли дуже погано, звісно, що всі звикли до війни, але коли трапляється отаке надлихо, всі намагаються допомогти. Ми стільки запросів зробили на різні фонди, з якими ми раніше не співпрацювали. От, наприклад, фонд Усіка, ми йому написали запит на них, і вони нам виділили 100 тисяч гривень для закупівлі необхідного для Херсону. І от в неділю ми поїдемо в села біля Херсону, це Дар'ївка, Микільське, Інгулець. Я намагалася доїхати в Микільське, але траса була затоплена, ми не змогли проїхати. Гуманітарну допомогу доставляли на човнах. Це так не має бути. І ти дивишся на цих людей, вони залишились без усього. Дому немає, води немає, світла немає, речей, щоб переодягнутися, немає. І це все у нас в 21 сторіччі. Від цього просто мурахи. І я зрозуміла за ці дні, от скільки б ми не робили зараз, ми робимо недостатньо. Кожен раз ми маємо розуміти, що в Кривбасі у нас вже зараз дуже погана ситуація з водою, а там у людей взагалі її нема. У нас хоч там 4 годинки на добу, там нема. Тому після підриву Каховської ГЕС 4 дні всі активно допомагали, зараз все знов на спад. Закликаємо всіх допомагати, хто чим може. Зараз ми не просимо грошей. Хочете допомогти, у нас є штаб, ви можете принести питна вода, вологі серветки, гігієна, їжа швидкого харчування. У людей немає можливості навіть там змити після себе в туалеті, тому нам треба хоча б мінімально там їжа швидкого приготування. Залили, поїли, люди залишилися ситі і з питною водою. Тож ми закликаємо допомагати. Корм для тварин, притулки також страждають, тож ми все збираємо, у нас все є в інстаграмі, якщо можна, долучайтеся, ми будемо дуже-дуже вдячні.
Угу. А я вдячний тобі за те, що ти завітала до нашої студії, і вдячний вашій організації за цю допомогу, яку ви надаєте. І особливо, напевно, я вдячний за допомогу Херсону, Херсонщині, тому що це моя маленька батьківщина. І
Будемо допомагати і разом до перемоги.
Просто дякую за те, що ви робите.
Дякую велике.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Валерія Батурко, волонтерка громадської організації «Вікінг». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.